Вітаю вас на каналі Буденний Хаосит. Сьогодні у нас розпаковочка посилок. Одна у нас від Bio три D, це буде три D Друк. Посилання на його інстаграм-канал буде в описі. Також посилка від Олександра. Він прислав мені хаос байки. Подивимось, що тут є. Так, добре запаковано. Так, раз, два. Так, якась біцня. І що у нас тут іще? Ага, так, тут ще щось. Ага, це пльонка. Так. Пуперки не пошкодував, молодець. Так, дивимось. Ага, це буде без пакетика. Так, це у нас байки Дарків із коробочки Dark Vengeance. Вони ще на старих базах. Присипані пилюкою так нормально. Я їх буду конверсити в альфу. Чим вони мені подобаються, вони по дизайну краще, ніж старі хаос-байки. Ці штучки я повідрізаю. Трошечки їх по конвершу поміняю все під себе. Це все зріжеться. Дивлюся, непогані вони. Так що, надіюсь, ти будеш стежити за каналом і глянеш, що я з них зроблю. Байків в мене за кадром назбиралось дуже багато. Буде багато класного контенту. Я замітив, останнім часом вони вам дуже подобаються. І ви просите їх ще робити. Так, це у нас в такому вигляді. Так, це у нас Dark з плазмою. Так, ага, тут були печаті чистоти, які зрізали. Не розумію для чого. Ну, в принципі, навіть трофейну зброю я використовую, це не проблема. Так. Ось такий у нас байк. Це від нього біци, так, руль. Backpack. Backpack, до речі, мені в альфу теж підійде, ніякої лояльної символіки. Ще й рожки. І сама передня частина. Трішечки, кстати, відрізняється від... Це Easy to Build, як я зрозумів, з Dark Vengeance. А я збирав Raven Wing, там вони не зверху вклеювались, а знизу ось так, і на них уже поверх клеїлась, зброя всередину вставлялась. Теж хороші були. Дивимось далі. Так, ще один байк. Так, як я бачу, воно не склеєне, тобто я легко-легко це розберу. Так, з цим хлопцем прийдеться повозитися. Ну, спершу це руки поміняти. Тут треба буде, скоріш за все, ось це все я відріжу, заміню. Бо тут рука зразу з рулем іде. Печаті чистоти ці я залишу, бо це все йде одною половинкою. Уже сумочки за мене приклеїли, але я додам іще. З цієї ноги символіку Дарка я зріжу. І вони, скоріш за все, в мене будуть з плазмами або з мельтами. Ще не вирішив. Треба ще перші пачки закінчити. Так, біци, чуть не забув. Ага, це голови орків. Я просив одну-дві. Так як я часто граю з орками, і мені потрібні трофеї на підставки. Або якийсь об'єктив класний зробити. Так, і переходимо до друку. Що у нас три D Друк? Так, Житомир.
Так, дістаємо, дістаємо. Так, ну запаковано, дивіться, не дивлячись на те, що я дістав це з маленької комірки, ця штука в пакеті захистила, і ось така в нас упаковка з пупирки. Там мають бути хавоки, саме тіла для хавоків, так як я почав їх збирати. Я хочу зібрати дві пачки, одну з ласками, іншу з ріперками. Так, пупирки багато, це дуже добре. О, і тут навіть бачу, наче база є. Так, дістаємо. Так, дивимось. Там ще якісь кристали чи щось таке. Так. Дивимось. Ага, це для оформлення баз. До речі, майстер робить такі штуки, тільки я вживу не бачив. Це буде якраз постріли. Ага. Так, він робить різні прозорі штуки. Ось, типу, дивіться, є у нас ось такі в пляшечки, кристали. Я забув, так, ти робиш таке, але я ще не получав. Це, як я зрозумів, на пробу. Так, це в нас симуляція влучань в щити. Так, ну, до речі, ніколи ще не цікавився, можливо, десь на найтами щось таке візьмемо на мого. Так, ця штука мені подобається, неначе щось влучило з кристалами, таке класне. Так, це у нас постріли, наче з ласки. І ось такі у нас добротні сині кристали. Ну, на підставки це однозначно піде, якраз для мого чаклуна. Так, дивимося, що у нас тут ще. Підставки. Підставки у нас сорок міліметрів. п'ять штук, сірий пластик, сірий 3D Друк. Так, порівняємо з оригінальними. Так, по розміру одинакові. Лорд, дякую. Так, ідемо далі. Тушки. Так, ось такі у нас хавоки. Це, як я зрозумів, альтернативні. Виглядають шикарно. Тут трішечки стики я підріжу, що залишилось після зняття з принтера. Так. Цей набор був ще цікавий, там був хлопець з заугментованими ногами, але поки я його тут не бачу. Це, мабуть, я допечатаю іншим разом, якщо ще одну зберу. Так. Ні, не цей. Теж добрий. І є у нас ще ось такий. Сразу по розміру. Беремо звичайного хавока. Ставимо друкованого. Розмір одинаковий. Так, дивимось далі. Розмір у нас ідентичний.
Це чудово. Так що у нас, що у нас в підсумках? Цілих е, три байка, які я буду конверсити в альфу, п'ять хавоків, підставки, класний 3D Друк, е, все приїхало дуже бережно, все надійно приїхало. Дякую, хлопці, ви молодці. Дякую всім глядачам, е, хто це дивився, підписникам, вас уже досить багато, майже триста п'ятдесят. Ще раз дякую всім за перегляд, бережіть себе, щасти.